Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Бій Канело Кроуфорд є найбільшим поєдинком у боксі на даний час. Моузес Ітаума про майбутнє хевівейту. Рано підводити підсумки. Усик зробив відверту заяву. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон із США Теренс Кроуфорд впевнений, що його намічений на вересень мегафайт із мексиканським боксером Саулем Канело Альваресом – це найвизначніший бій, який можна провести в боксі на даний момент. Про це він міркував в ефірі підкасту Pound for Pound with Kamaru and Henry. Я вже пройшовся з історії. Це не просто бій, це двобій за спадщину. Прямо зараз це не найбільший бій у боксі. Знаю, багато хто скаже: чувак, ми хотіли на це, ми хотіли бій Канело Бенавідес. Як фанат боксу згоден, що цей бій має відбутися, але, правду кажучи, зараз немає бою більше, ніж Канело Кроуфорд. Саме цей бій зараз найбільший у боксі, сто відсотків. Бій Канело Кроуфорд більше бою Канело Бенавідес. Потрібно відзначити той факт, що бій Канело Кроуфорд вийшов на першу позицію з найцікавіших і касових поєдинків у боксі на даний момент через бажання організувати його Туркі Аль-Шейхом. Для цього йому навіть довелося перекупити Сауля. Той вже майже домовився з боксуючим шоуменом Джейком Полом. Бій Канело Пол, граючи побив би по переглядах, бій Канело Кроуфорд. Теренс продовжує переконувати у протилежному. Вся тема у боях між афроамериканцями та мексиканцями. Такі бої завжди ставали найцікавішими в історії. Ще з часів бою Пернел Витакер, Хуліо Сезар Чавес. Я запросто міг би вибрати когось іншого, Вірджила Ортіса або Себастьяна Фундору, але дивлюся на загальну картину. У бою з Канело на кону спадщина. Це знаковий бій для покоління. Про цей поєдинок говоритимуть багато років. Мене не стане, але люди згадуватимуть. У дві тисячі двадцять п'ятому році Кроуфорд піднявся у суперсередню вагу заради бою з Канело. Це був поєдинок двох топових бійців з рейтингу Pound for Pound, і обидва були на піку кар'єри, заявив Кроуфорд. Власник поясу ай бі еф у надважкій вазі Даніель Дюбуа розповів, з ким хотів би провести наступний поєдинок. Усик викликав тебе на бій під час вечора в Ер-Ріяді, але ти сказав мені, що хочеш битися з Паркером. Ти готовий вийти проти кожного з трьох.
Паркера, Джошуа, Усика, але Паркер у тебе в пріоритеті. Це тому, що ти хочеш розвіяти усі сумніви? Так, це головна причина. Люди кажуть різне, але я хотів би битися з ним або з Усиком. Саме цього я вимагав ще до бою. Я хотів пройти Паркера, щоб вийти на Усика, і як і раніше хочу це зробити. Якби можна було знову організувати бій з Паркером, я б із задоволенням прийняв його. Якщо все ж таки це буде реванш з Усиком, наскільки він відрізнятиметься від першого бою? Я вже інший боєць, більш досвідчений, зріліший. Я пройшов важкі бої, став загартованішим, ніж був тоді. Я зробив висновки з помилок як на рингу, так і за його межами. Зараз я став кращим і готовий до нього. Я не дозволю собі програти. Просто відмовляюся це приймати, сказав Дюбуа. Нагадаю, у лютому Даніель мав зустрітися у рингу з Паркером, але знявся за два дні до бою через вірусну інфекцію. Відомий топ-проспект суперважкого дивізіону британець Мовзес Ітаума вже спить і бачить, як у суперважкій вазі відбудуться зміни, враховуючи відносно швидке завершення кар'єри нинішнього лідера хевівейту, українця Олександра Усика. Все, що потрібно, це один промах або один пояс, який відокремиться від Усика, і тоді дивізіон знову почне рухатися, упевнений Ітаума. Очевидно, що в даний момент Усик король, потрібно просто почекати, поки він піде на пенсію або звільнить титули, щоб хтось начебто прийшов і забрав їх. Я не називаю імен. Минулого року я сказав, що хочу завоювати кілька титулів, і очевидно, що зараз роблю крок до цих титулів. Я не танцюю під чиюсь дудку, я просто намагаюся досягти чогось великого, можливо, титулу чемпіона світу, а якщо ні, то щось на кшталт того. Моя робота виходити на ринг і битися, а все інше для моєї команди. До речі, сам чемпіон дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о у надважкій вазі Олександр Усик відреагував на інформацію про можливий поєдинок проти ютубера Джейка Пола за правилами ем ем ей. Ось що написав Усик, тегнув Джейка. Треба нагадати про можливість проведення такого бою, висловився директор команди Олександра Сергій Лапін. Ну а я нагадую, що спонсор проєкту Favbet. Ну і на завершення, об'єднаний чемпіон надважкої ваги Олександр Усик вважає надто поспішними спроби оцінити підсумки його виступів на професійному та аматорському рингу. За словами тридцятивосьмирічного боксера, зараз він мріє знову виграти всі пояси королівського дивізіону. Про це український чемпіон заявив в інтерв'ю інформаційному агентству ей еф пі. Сашко зазначив, що боротьба українських воїнів і всього народу проти агресії Російської Федерації надихають його на продовження кар'єри, яка, втім, і близька до завершення. Представляти Україну на світовій спортивній арені, поширювати правду про війну та надавати фінансову підтримку нашій армії та цивільним особам – це потужна мотивація для мене залишитися в професійному боксі ще трохи. Почуваюся відмінно, готовий до будь-якого суперника і хотів би знову спробувати стати абсолютним чемпіоном у надважкій вазі. Я вважаю, що ще занадто рано підбивати підсумки моїх досягнень, сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.